Всім привіт! Це зоомагазин ePet, і сьогодні у нас на обзорі ось така грумінг-машинка для стрижки котів і собак. Погнали!
Машинка для стрижки собак і котів Grooming Hair Clipper. В наборі має інструкцію та чотири насадки на три міліметри, шість міліметрів, дев'ять міліметрів та дванадцять міліметрів. Також шнур для заряду, щіточку для чистки лез та масло. Має керамічні та титанові ножі, що прослужать вам дуже довго та можуть бути замінені на нові. Має низький рівень гучності та вібрації, можна використовувати під час зарядки. Також за потреби можна замінити акумулятор машинки. Час непреривної роботи до трьох з половиною годин, точне регулювання висоти лез йде з нуль цілих вісім десятих міліметра до двох міліметрів. Регулярна стрижка запобігає забрудненню, утворенню ковтунів та допомагає уникнути різноманітних шкірних захворювань.
Замовити ви можете на нашому сайті, посилання буде під відео. Дякуємо за ваш лайк, за вашу підписку. Гарного всім дня!